Кір – надзвичайно заразна хвороба. Через очі, ніс та рот нею можна заразитися буквально всюди. У громадському транспорті, надворі, в ліфті і навіть вдома. Серед наслідків кору – енцефаліт, сліпота та смерть. І попри те, що вакцина проти кору існує з тисяча дев'ятсот шістдесят третього року, люди продовжують хворіти. За першу половину дві тисячі дев'ятнадцятого в Україні на кір захворіли більш як п'ятдесят п'ять тисяч людей, вісімнадцять померли від ускладнень. Чому? Відповідь аж надто банальна. Люди свідомо уникають вакцинації. Дехто не вакцинується з релігійних причин. Наприклад, спалахи кору у Нью-Йорку часто починалися саме в ортодоксальних релігійних общинах. Проте багато людей відмовляються від вакцинації через інформаційну кампанію проти щеплень, яка переконує у тому, що вони шкідливі. Але звідки взялося це твердження? У тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому році британський дослідник Ендрю Вейкфілд опублікував статтю, в якій йшлося про імовірний зв'язок вакцини проти кору з аутизмом. Статтю через деякий час спростували, а ґрунтовні дослідження довели непричетність вакцини до порушень аутичного спектру. Тим не менш, псевдозалежністю аутизму та вакцини проти кору маніпулюють досі. З того часу навколо щеплень виникло багато міфів, але всі вони не відповідають дійсності. Ба більше, вони підривають здоров'я тисяч людей. Міф перший. Від щеплення можна померти або захворіти на невиліковну хворобу. Ні, це не так. Цей міф дуже поширився в Україні у дві тисячі восьмому, коли у Краматорську нібито від вакцини помер підліток. Тоді організація ЮНІСЕФ безкоштовно поставила в Україну дев'ять мільйонів доз вакцин проти кору та краснухи. Фармацевтичні дистриб'ютори, які поставляли іншу, єдину зареєстровану в Україні вакцину, втратили б ексклюзив, тобто монополію на ринку і сотні мільйонів гривень. Почалась кампанія в медіа, що начебто від дешевої індійської вакцини померла дитина. Однак жоден експерт, у тому числі міжнародний, не підтвердив, що смерть сталася саме від вакцини. Так само і численні дослідження цього не підтвердили. Натомість від хвороби можна померти. За перші півроку дві тисячі дев'ятнадцятого уже померли вісімнадцять людей. Міф другий. Вакцини підривають недорозвинену імунну систему дитини. Це не так. Насправді щоденно дитина стикається з такою кількістю викликів для імунітету, що усім разом узятим складовим вакцин до цього далеко. Міф третій. На кір та кашлюк краще перехворіти природним шляхом, а не через отримання вакцини. Це не так. Ризик виникнення ускладнень після такої хвороби є набагато вищим, ніж після вакцинації. Наприклад, від кору можна осліпнути, отримати запалення головного мозку або вмерти. Міф четвертий. Не можна робити щеплення дітям з хронічними хворобами. Це дуже груба помилка, адже імунна система такої дитини вже ослаблена, а отже ризик зараження хворобою та її важкий перебіг є набагато вищим, ніж у дитини, яка хронічних захворювань не має. Міф п'ятий. Під час спалаху хвороби щеплення робити не можна. Це не так. Щеплення потрібно робити, особливо якщо ви чи ваша дитина мали контакт з хворим. У такому випадку потрібна екстрена вакцинація протягом трьох діб після контакту.
Міф шостий. Не треба робити щеплення від інфекцій, які начебто зникли, наприклад, від поліомієліту. Ось тут потрібно зупинитись і роз'яснити трошки детальніше. Насправді деякі хвороби рідко зустрічаються саме завдяки плановій вакцинації. Проте через відмову від щеплень окремих людей хвороби можуть повернутися, як зараз відбувається з кором. Вся справа у груповому імунітеті, адже навіть якщо ви не вакциновані, проте ваші родичі та друзі мають імунітет до певного переліку захворювань, то імовірність, що ви заразитесь, значно падає. Ваше оточення для вас – живий щит. Але як тільки поруч з вами з'явиться ще хтось невакцинований, один для одного ви стаєте потенційними ворогами, адже якщо захворіє один, захворіє і інший. Саме тому довідки про щеплення у дитячі садки та школи такі важливі.